А це називається «Наша мама 3 тижні нікуди не їздила». Сьогодні її вивезли в магазин. Ну, це тут таке. Цибулька. Ой, яблучок нарешті купила. Так. Ну, це Вові захотілося пиріжечків з полуничкою. Ой, що купили, що купили? Всього потрошку купили. Купила сметанки, дріжджі, ізюмчик, цукати. Вишні в'яленої в нас нема, зато знайшла клюкву, на мій подив. Ну, а ще тут таке всяко разно. Здогадалися вже, що це буде. Так, вон ще підказка. Ось вони. Чпуньк. Чпуньк. Будемо пекти пасочки. І хочу показати навіть два рецепта легкі. Ну, такий простий рецепт. І наш сімейний бабусін. Коротше кажучи, ну, замість мене, як завжди, буде хлібопічка місити. Ну, як завжди, як минулого року. Але для того, щоб показати вам рецепт раніше, до Пасхи, а не після неї. Тому будемо пекти на цьому тижні. Так, це філешечку взяла. Хочу салатик зробити. Це нарешті добралась до Наталки. Купили собі людську відкривашку, бо в нас уже така страхолюдна. Далі, що я ще в Наталки купила? Купила собі два ось таких нових відеречка, бо в мене ті, що були, вже скінчилися. А я хочу тепер головки сулугуні робити у відеречках, щоб не витікало нічого звідти. Так що це буде для сулугуні, а для більших головок в мене є інше відеречко. Купила дві баночки консерви. Це хочу вам показати рибний пиріг. Так що, як тільки дочекаємось монетизації на кулінарному каналі, будуть паски, буде рибний пиріг, буде салат. Нарешті придбала собі ножиці для кухні, бо хоч вірте, хоч ні, у мене ножиць на кухні немає.
Так, і взяла ось такі собі два девайса. Це мені потрібно, щоб вибирати залишки сирного зерна з каструлі, коли сироватка потрібна і не можна злити повністю. А це взяла для кухні, Наталочка дуже хвалила, накип збирати. Накип з м'яса або як молоко закип'ячуєш. То. Ну, коротше кажучи, ну і яйця, звісно. Бо яєць потрібно буде багатько на всі ці рецепти. Ось отак. О. <laughs> Ще знайшлась ванілька. <laughs> Да, тут, чого тут тільки нема. Тут ванілька для паски. Це прикраси, квіточки, цеплятка для паски. Це отакі всякі посипки, яйця, зайчики. Взяла ще отаку соломку. Я не люблю оті круглі, воно мені пшено нагадує. Так, це що? Ага, це пудру взяла, ну це просто так, щоб вдома була цукрова пудра. Желатин мені потрібен для намазок на паску. Формочки. Так що, коротше кажучи, ізюм, гляньте, який класний. Ой, по цінам ізюм. Ти не помниш, по чому Людка казала ізюм? 200? Да, ізюм 200. Ну, такий без кісточок, світленький і гарний такий великий. Так, цукати у нас 250, а клюква 280. Вишні немає, вишня каже, на закупки 380 гривень. На закупки. Я ніколи раніше не брала в'ялену клюкву, хоча знаю, що вона і в капусті дуже класна, і у випічці, але в нас я її ніде не бачила. А це перший раз. Ось такі. І вона така класна, не дуже кисла.
Так що буде в нас замість вишні в цьому році клюква. В пасочках горіхи я в паски не додаю. Тому у нас будуть цукати, ізюм і клюква. А ще собі що купила? Ну, це собі. Це собі. Зараз покажу. Я як побачила це відеречко в магазині, я все, я там і залишилася. Зараз. Ось воно тут знаходиться. Зараз викладу в судочок і вам покажу. Ось ця краса. Дивіться, яка картинка яскрава. Цвітна капуста, ну чи я не знаю, як її українською називати, кольорова. Морква, перчик солодкий, спаржева квасоля, зелений горошок, кукурудза. Я таке просто обожнюю. У нас раніше такого не було. Це якась новинка. Так, мармур латексом покрила, бомондик перевернула. Вже передяглася і зараз буду бігти на дойку. Ну що, я інструмент свій весь уже зібрала. Біжу. А вам хочу всім побажати тихого вечора, мирної ночі. Всіх вас цілую, люблю. Бувайте, до завтра. Па-па. Рокі, скажи па-па. Скажи па-па.